Всім привіт! Я Віка, це мої книги, і у мене для вас сьогодні топ-5 книг про відьом та яснобачення. Ви знаєте, я обожнюю осінню атмосферу, обожнюю це опале листя, похмуру погоду, дощі, це все додає мені якогось такого меланхолійного та похмурого настрою і особливо підбурює моє бажання читати містику. Я дуже люблю тему відьомства в книгах, неважливо, добрі ці відьми, погані, мені дуже подобаються містичні історії про них, хоча так, погані я люблю більше. Я люблю, коли відьма – це створіння або людина, яка не робить завжди добрі справи, яка хоче тільки нашкодити людству. Мені дуже подобається атмосфера книжок, коли люди борються проти відьми або якось намагаються вибратися з полону її чар. І для мене було важливо зібрати кілька творів, які перекладені українською, щоб розповісти про них вам і щоб ви теж могли насолодитися цією похмурою, містичною, темною, моторошною, жахливою атмосферою і, можливо, додати собі трішки містичного настрою саме в Гелловін, який вже скоро. Тому сідайте, беріть гарячий чай, каву та якісь смаколики і давайте почнемо. Перший твір – це «Гори, відьмо, гори» Абрахама Мерріта. Я вперше ознайомилася з цією невеликою повістю в 2019 році. Це одна з перших книжок від видавництва Жупанського, які я купила. Дуже довго тоді шукала щось з хорору українською мовою, і це була одна з небагатьох книг, яка тоді вийшла, і окрім Лавкрафта, здається. І ви знаєте, я пам'ятаю, як я брала спочатку Лавкрафта читати, мені був дуже важкий його слог, а потім я взяла Мерріта, і це було набагато легше. Хоч так, він пише трішки складніше, ніж, наприклад, сучасники, як от візьмемо для прикладу Стівена Кінга. В повісті «Гори, відьмо, гори» до нашого оповідача, яким є лікар Лоуел, звертаються гангстери з Нью-Йорка, і все це відбувається в ХХ столітті. Гангстери звертаються, тому що почали відбуватися дуже дивні смерті, і вони хочуть розібратися що до чого, і лікар починає досліджувати померлих і помічає дивну закономірність їх смертей, і це все виводить їх до дивного магазинчику мадам Менділіп і її дивних ляльок, які і є причинами смерті цих всіх людей. Я не дуже хочу звертатися до деталей та розповідати все, що відбувається в цій повісті, тому що вона насправді не дуже велика, але по-своєму динамічна, і я думаю, що якщо ви почнете читати цю книжку, то вам буде цікаво. Мені цей твір здався дуже самобутнім і незвичним, з такою унікальною ідеєю, тому що раніше я такого ніколи не читала, хоча так, це може бути зв'язано з тим, що я тоді взагалі не так багато в жанрі хоррор читала, і це була одна з небагатьох книжок, так, з перших українських перекладів, які я читала.
Але тим не менш, мені і зараз здається, що це щось незвичне і дуже-дуже класне. Крім того, тут дуже така гарна оповідь, і ти наче уявляєш, що це все має бути в таких сірих тонах. Хочеться подивитися екранізацію, насправді. От не шукала, можливо, вона навіть є. Отож, якщо ви шукаєте щось теж таке легке, не дуже страшне, тому що книжка насправді не містить дуже багатьох якихось таких прям лякаючих сцен, то я раджу вам спробувати Абрахама Мерріта. Другий твір – це теж повість, але вже сатирична, це Григорій Квітка-Основ'яненко та його «Конотопська відьма». Я впевнена, що цей твір всім знайомий, але я не пам'ятаю, чи ми його проходили в шкільній програмі. От чесно, напевно, ні, але, можливо, зараз проходять. Якщо ви читали його в школі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почути. Я його вперше прочитала цього місяця, коли готувала цей топ, і, знаєте, я просто в такому захваті була. Це надзвичайно класна повість, невелика за обсягом. Я її не читала, а слухала на YouTube-каналі, я вам залишу тут посилання на цю книжку. Я ніколи не думала, що це буде настільки захоплююче, цікаво, класно, легко і близько мені. Надзвичайний гумор, надзвичайно класний слог у автора. І якщо от ви, наприклад, не хочете читати щось страшне, а хочете просто якусь класну містику українську, то ви можете взяти цю повість, я впевнена, що вам сподобається. А повість розповість нам про сотника Микиту Забрьоху, який закохався в хорунжівну Олену і отримав від неї гарбуза. Однак він не здається, і він вирішує скористатися послугами відьми Явдохи Зубихи для того, щоб причарувати дівчину і одружитися на ній. Але все трапляється не так, як він хоче, тому що Олена теж закохана і за її серце будуть боротися. Ви знаєте, в той день, коли я почала читати цю повість, я прибирала, і я часто собі включаю аудіокнижки під фон, і я так давно не кайфувала від озвучки, від самого твору під час якоїсь своєї рутинної роботи. Це було надзвичайно смішно, цікаво, дуже класні описи, і, чесно, місцями я хохотала, місцями я була здивована, наскільки це все класно, легко описано, і наскільки мені сподобався твір. Я, чесно, мені далі, по-перше, хочеться знайомитися з автором, а по-друге, мені хочеться все більше і більше читати такої української містики. Це щось надзвичайно круте і дуже близьке по духу, думаю, всім нам. Тому якщо ви шукали те щось не дуже велике, або ви хочете послухати аудіокнижку, наприклад, і ви не знаєте, яку взяти, то теж скористатися моєю підказкою, або в описі буде, або виб'є десь під час моєї розповіді. Я впевнена, що вам теж сподобається цей твір. А якщо ви вже його читали, то, будь ласка, розповідайте, як він взагалі вам, чи, можливо, ще читали щось в автора. Діліться. А ми з вами рухаємося далі по топу, тому що це вже перетворюється на якесь прочитане.
Наступна історія – це «Запрошені» Дженніфер Мак-Магон. І ви знаєте, ця історія не тільки про відьму, а й про сімейні секрети, про привидів та про невеличке містечко. Тому я би сказала, що ця книжка – це максимально наближене до того, що я люблю в жанрі містика. Тут подружжя Гелени та Найта покидають своє звичне життя в місті, звільняються з своїх робіт та переїжджають в невеличке містечко в штаті Вермонт для того, щоб збудувати будинок своєї мрії. Однак пара дізнається, що земля, яку вони придбали, колись належала відьмі Хетті Брекенрідж, яку спалили 100 років тому. Гелена повністю поглинається цією історією про Хатті і згодом помічає, що Хатті теж звертається до неї. Отож, вона починає своє розслідування, вона починає збирати інформацію про цю жінку, вона починає збирати інформацію про родовід Хатті для того, щоб зрозуміти, що ж відьмі потрібно від неї. Це чудовий представник містичної літератури, насправді дуже легка історія, не дуже страшна, тож якщо ви теж трошки маєте проблеми з жанром жахів, але хочете почитати щось в Хеллоуін, то ви можете взяти цю книгу, тому що я би сказала, що тут навіть більше детективна складова присутня. Це мені подобалося більше, тому що те, як Гелена проводить розслідування, як вона там шукає, дізнається про життя Хаті та її предків, це от набагато цікавіше, ніж, власне, те, що відбулося з цією відьмою. Ось. Я раджу вам спробувати. Якщо ви читаєте, теж розповідайте мені. І взагалі, як вам Дженніфер Макмагон, я сподіваюся, що її будуть далі видавати українською мовою, тому що поки вийшла тільки одна книжка. А я знаю, що ця авторка має ще класний твір «Люди зими», я теж читала, і мені би хотілося читати і далі знайомитися з нею саме українською мовою. Наступний твір – це роман «Відьма» від Томаса Олде Хьовельта. І я впевнена, що багато хто про нього чув, особливо з тих, хто любить жанр містика та жахи. Мені насправді шкода, що таких романів дуже мало видається в Україні, бо це теж те, що я дуже-дуже сильно люблю, і це дійсно класна моторошна історія з дійсно такими є навіть жорсткими сценами, страшними. Ось, перед нами тут постає невеличке містечко Блек Спрінг, в якому живе справжня відьма. Ця істота просто совгається містом, і вона совгається вже з 17 століття, тому місцеві жителі, а дії роману відбуваються в 2018 році, вони вже якось всі звикли до того, що в них живе відьма. Відьма нічого не робить, у неї зашиті очі та рот, і вона просто може лазити цим містом, з'являтися то тут, то тут, то там. Вона може стояти у вас на кухні, наприклад, коли ви готуєте собі каву, або десь там бути біля якихось магазинів. І в цьому місці вже всі звикли, як я казала, до неї, її можуть просто десь там накрити якимось рядном, щоб вона не заважала туристам, тому що насправді місцеві жителі дуже-дуже охороняють цю відьму і історію, яка крутиться навколо неї, для того, щоб ніхто з інших міст, країн взагалі І на місцевих не знав про те, що тут проживає дійсно відьма. Однак скоро відносно спокійне життя в Блек Спрінгу закінчиться, тому що в цьому містечку живе група підлітків, які проводять експерименти над цією відьмою, і один з них скоро приведе до жахливих результатів та наслідків. Ви знаєте, цей роман мені ідейно нагадує деякі з тем Стівена Кінга, які він піднімає, а саме до чого може призвести людська жорстокість і що насправді може відбуватися в маленькому містечку, яке віддалене від решти світу, скажімо так. Тому що тут насправді найбільше зло – це не відьма. І дуже-дуже класно спостерігати, як це містечко потрішки сходить з розуму. Я цю тему теж дуже люблю. Якщо ви хочете топ книжок про містечко, які сходять з розуму, то, будь ласка, дайте мені знати, тому що в мене вже є такий топ, в принципі, я можу вам опублікувати. Взагалі мені сподобалася сама історія цієї книжки, історія відьми, її прокляття, про те, як описаний шепіт, який лунає з її зашитого рота, і що буде, якщо її відкриють очі та рота. Це прям дуже-дуже страшно, класно. Мені дуже сподобалися досліди, які над нею проводилися, не тільки підлітками, а й потім владою США, верніше, раніше владою США, про відеоплівку, яку показували і показують всім місцевим жителям. Це теж дуже класно все. Якщо от ви шукаєте якусь класну містичну історію, то це дуже сильна, вона неймовірно крута, класна, з дуже-дуже цікавою, хорошою ідеєю, яка, до речі, лунає ще на початку роману, і, думаю, уважний читач одразу розуміє, яка буде кінцівка. І останнє оповідання – це «Сни у відьминому домі» Говарда Лавкрафта. Ви знаєте, не дивіться на те, що це оповідання, що тут невеликий обсяг, тут майже 40 сторінок, однак цей твір, я впевнена, зможе вас вразити. Оповідання розповість нам про Волтера, студента-математика, який переїжджає в Аркхем, невелике містечко, для того, щоб навчатися в університеті. Містечко Аркхем сповнене багатьох різних містичних легенд, і одна з найвідоміших з них – це про відьму Кезаю Мейсон, яка мала здатність переміщуватися в просторі. Колись ця відьма була захоплена інквізицією, але вона змогла втікти і досі десь переховується по місту, ніхто не знає, де вона, але всі думають, що вона досі захована в своєму домі, просто ніхто не може її знайти. Волтер цікавиться не тільки точними науками, а й окультизмом, і він вирішує поселитися в цьому будинку для того, щоб дізнатися детальніше про цю відьму, і тому що вона дуже його надихнула. І згодом він починає помічати в себе ознаки божевілля і сомнамбулізма, Він не тільки ходить вночі, а й бачить дуже-дуже дивні сни про Кезаю та її супутника Бурого Дженкінса, це щур-переросток, який є посередником між відьмою та дияволом. І згодом наш головний герой, він починає ходити все більше і більше ночами, починає турбувати своїх сусідів і бачити дуже дивне фіолетове світло, і сусіди починають його бачити. І який буде фінал, ви можете дізнатися, якщо прочитаєте цю книгу. А я дуже раджу вам спробувати це оповідання, тому що ви не потратите дуже багато часу на нього, однак ви зможете отримати дуже-дуже цікавий і незвичний погляд на відьму. Тому що тут Лавкрафт розповідає не тільки про містику і магію, так, і окультизм, а й роздумує над часом та простором, над іншими вимірами, над дивними створіннями, знову ж таки, лавкрафтіанськими, з бульбашковими формами, які можуть жити в цих місцевостях. Ось, це все читати дуже класно, тому якщо ви хочете щось таке незвичне прочитати про відьму, ви можете взяти це оповідання. Крім того, я знайшла на теренах Ютуба дуже-дуже круту озвучку аудіо, я теж вам залишу посилання, я впевнена, що вам буде це цікаво, тому що цей оповідач, він озвучує надзвичайно цікаво, майстерно, і історія грає новими фарбами, вона дійсно лякає. Тому, якщо, от, наприклад, ви не хочете читати, вам важко читати Лавкрафта, то я розумію просто, наскільки його може бути важко читати, тому що інколи, наче текст наче протікає крізь тебе. Але оце оповідання в аудіоформаті, воно набагато легше сприймається, і ви можете просто займатися якимись своїми хатніми справами, або малювати, чи просто лежати і слухати, бажано в наушниках і в темноті, як вказує автор. І я впевнена, що ви зможете теж насолодитися і отримати дуже-дуже класні емоції. А на цьому у мене все. Я сподіваюся, що вам сподобався мій топ, і ви знайшли для себе щось новеньке та цікавеньке. І я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь зі мною своїми топами на відьомську тематику, тому що завжди класно відкривати для себе щось новеньке. А я ще раз вам дякую, всіх обнімаю і всім па-па!